Ранок почався як завжди. Чоловік поспіхом вибігав з дому. «Бувай, Люба. Поснідаю в офісі, сьогодні запізнююсь», кинув він через плече. Вже дорогою до метро раптово згадав, ноутбук залишився вдома. Роздратований, він одразу повернув назад. Коли підійшов до дверей, серце йому завмерло, вони були прочинені. Обережно зазирнув усередину і зледенів. У кімнаті був незнайомий чоловік. А поруч – його дружина. З серцем, що обірвалося від болю, він мовчки взяв свій ноутбук і пішов. Жодної сцени. Жодного слова. В офісі він просидів до пізнього вечора. Думки не давали спокою, зрада знову і знову крутилася в голові. Вночі він повернувся додому. Дружина зустріла його теплою усмішкою. «Коханий, я так скучила. Чому ти так затримався?» Він подивився на неї холодним поглядом. «Справді». Вона здивовано кліпнула. «Що ти маєш на увазі?» Глибоко вдихнувши, він сказав. «Завтра зранку збирай речі і йди до свого коханця, якого приводиш, щойно я виходжу в офіс. Я вже підготував папери для розлучення». Шок скував її обличчя. І замість вибачень вона промовила спокійно. «Гаразд. Раз ти дізнався. Тоді віддай мені і мою частку майна». Він ледь помітно усміхнувся. Мама завжди мала рацію. Усе оформлено на неї. Тож затихни і забирайся.